Реєструватись зараз треба? За позачергове засідання чи ні?
Ні, ні, у нас ви ж не закрили засідання. Просто продовжимо наше, ось у вас написано.
Добре.
Все. Ось перелік питань, які у вас є, плюс підійшли ось питання важливі. Дивіться. Оборона, С Б У і головне оце. Спочатку включай до порядок денний. Ну, у вас все тут написано.
Мгм.
Ось тут дивіться, все написано.
Перелік питань, які у вас тут лежать, ось вони, щоб вам працювати легше було. Перше Гриценко, потім все, що було. Я не знаю як. Е, Спочатку треба включати порядок денний. І ці я не
І мені оголошення є? На оголошення, там виходів багато було.
Уже ми оголосили, оголосили, да.
Будь ласка. Уже оголосили, да, про вихід? Шановні народні депутати, я прошу сідати на свої місця. Ми будемо з вами продовжувати роботу, і я прошу запросити народних депутатів, які знаходяться в кулуарах, до залу Верховної Ради України. Ми повинні з вами приймати дуже відповідальні рішення, рішення, від яких залежить, залежить стабілізація ситуації в нашій країні. І головне питання, яке сьогодні турбує весь український народ, від якого залежить, наскільки швидко ми зможемо навести порядок в країні, це питання пов'язане з президентом України Януковичем Віктором Федоровичем. Я хочу проінформувати шановних народних депутатів, що біля десь чотирнадцятої години вдалося знайти телефоном Віктора Януковича. В присутності народних депутатів з ним говорив Арсеній Петрович Яценюк. Він запропонував президенту Януковичу негайно написати заяву про власну відставку, з чим він погодився. Але ж після того, як він з цим погодився і, мабуть, провів консультації з іншими людьми, він почав спростовувати цю інформацію. Зокрема, її спростувала його прес-служба записаним заздалегідь відеоролик. Народ України, наша держава не може залежати від настрою президента, який самоусунувся від виконання своїх обов'язків і знаходиться в невідомому місці. Саме тому, шановні народні депутати, На ваш розгляд вноситься постанова, яка зареєстрована за номером сорок один дев'яносто три. Постанова Верховної Ради про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Я пропоную включити цю постанову до порядку денного Верховної Ради. За вашим дорученням тоді я зачитаю її текст, і Верховна Рада повинна визначитись, прийняти, прийняти рішення, на яке чекає Україна. Прошу сісти на свої місця, підготуватись до голосування, включити систему «Рада» і прошу, колеги, визначитись голосуванням щодо включення постанови сорок один дев'яносто три, назву якої я оголосив, до порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу голосувати. Шановні народні депутати, ми ще не прийняли постанову, ми тільки включили її до порядку денного. триста сімнадцять голосів за, постанова включена до порядку денного. Рішення прийнято парламентом. За вашим дорученням я хочу оголосити текст цієї постанови. Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що Президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову, чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову сорок один дев'яносто три про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. триста двадцять вісім голосів. Рішення прийнято! Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм її ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україні! Я щиро вдячний всім народним депутатам за виконання свого громадянського обов'язку. Я переконаний, що наше рішення підтримує весь український народ. Шановні народні депутати,
Для стенограми, для постанова прийнята за основу і в цілому.
я хочу для стенограми зафіксувати, що постанова прийнята за основу і в цілому конституційною кількістю народних депутатів. Шановні колеги, зараз за вашим дорученням я провів нараду з керівниками державних органів влади, органів державної влади, які працюють в достатньо складних умовах. В той же час у нас є необхідність посилювати їх роботу і скеровувати їх роботу. Зокрема, йдеться про Службу безпеки України, про Міністерство оборони України. Проблема полягає в тому, що за Конституцією, яку ми з вами відновили, ці посади все одно подаються за ініціативою президента. В даному випадку Службу безпеки схвалював парламент, а за призначення міністра оборони голосує. Тому ми тут не можемо поступити як з Міністерством внутрішніх справ. І для того, щоб можна було координувати роботу цих структур, координувати роботу, є пропозиція призначити уповноважених по цим дуже важливим відомствам. Зокрема, коли ви не заперечуєте, на ваш розгляд виноситься постанова Верховної Ради України про призначення Наливайченка Володимира Олександровича уповноваженим по контролю за діяльністю Служби безпеки України. Коли ви не заперечуєте, ми можемо включити до порядку денного цю постанову і проголосувати її. Прошу, шановні колеги, хто за те, щоб постанову сорок один дев'яносто один про призначення уповноваженого по контролю за діяльністю Служби безпеки України включити до порядку денного нашого засідання. Будь ласка, прошу проголосувати.
Шановні колеги, за двісті дев'яносто шість рішення прийнято. Я прошу можливості оголосити цю постанову. Враховуючи фактичне самоусунення Президента України від виконання своїх повноважень, усвідомлюючи відповідальну ситуацію в державі, в тому числі необхідність забезпечення національної безпеки України, керуючись пунктом двадцять другим частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, Верховна Рада постановляє призначити Наливайченка Валентина Олександровича уповноваженим Верховної Ради по контролю за діяльністю Служби безпеки України. Ця постанова набирає чинність з моменту її прийняття. Ми можемо без обговорення її голосувати? Можемо. Я прошу поставити цю постанову і проголосувати за основу і в цілому. Прошу включити систему Ради. За двісті дев'яносто дев'ять рішення прийнято.
Повноваження по прокуратурі?
Ні. Ігор сказав, що заступника тимчасово. Він мені дав. Переговори з Ігорем. Так.
Той заступник хворий, хворий той заступник.
Ну, з'ясуйте. З'яс... Да, з'ясуйте з, з Ігорем. Шановні народні депутати,
Уповноважений по прокуратурі.
е, я прошу, давайте до е, прийняття постанови дамо слово уповноваженому Верховної Ради за контроль Служби безпеки. Будь ласка, Валентин Олександрович.
Дорогі українці, шановні народні депутати, я вважаю, що для національної безпеки важливо зараз безпека кожного українця, незалежно від того, де ми зараз є. Тому зараз прошу підтримки всього українського парламенту в наступних рішеннях, які є конче потрібні для безпеки кожного громадянина України. Перше і головне рішення – вся Служба безпеки, вся зброя, всі спецпідрозділи мають негайно повернутися до місць дислокації несення служби додому. Дякую. Друге рішення. Прошу підтримки парламенту, всіх українців, які чують і бачать нас сьогодні. Прошу і звертаюсь до всієї колегії Служби безпеки, і тепер вже як уповноважений Верховної Ради. Зараз відкрийте лікарню Служби безпеки, госпіталь, їдальні, допоможіть людям, відлікуйте всіх, хто звертається до нас.
Звернення номер два від всієї Верховної Ради прошу підтримати. Відкрити всі оперативні телефони Служби безпеки, чергові. Зберіть всю інформацію, де знаходиться кожен українець. Повідомте кожній українській сім'ї гарячу лінію телефонів, куди можна і треба звертатись цілодобово для з'ясування долі, для надання правової допомоги, для забезпечення безпеки громадянина України. Дякую Верховній Раді, якщо проголосуєте за це рішення. Прошу, пане Голово, в порядку виключення проголосувати за таке рішення всіх нас, всіх народних депутатів. Дякую.
Шановні друзі, я думаю, що ми дамо протокольне рішення Верховної Ради, так чи ні? Так. Шановні народні депутати, друзі, я прошу заспокоїтись. Так само внесен проект постанови про призначення Замани уповноваженням по контролю за діяльністю Міністерства оборони. Ви знаєте, це бойовий генерал, який керував штабом міністерства, який готовий повністю організувати роботу цього дуже відповідального відомства. Я не чую, друзі, ваші викрики з місця. Давайте будемо включати до порядку денного. Шановні колеги, я прошу проголосувати щодо включення цієї постанови до порядку денного нашого засідання. Прошу голосувати. Шановні колеги, мені тут нагадали, що Володимир Михайлович не тільки кадровий офіцер і генерал, але ж він зайняв і громадянську позицію, відмовившись виконувати злочинні накази. Це також дуже важливо. Я, ми ще не прийняли постанову, друзі, ми ще не прийняли. Я прошу, колеги, народні депутати, я прошу сідати. І зараз давайте приймемо постанову. За двісті дев'яносто дев'ять ми включили її до порядку денного, рішення було прийнято. І зараз ми з вами давайте проголосуємо цю постанову.
Постанову Верховної Ради про призначення Замани Володимира Михайловича уповноваженим Верховної Ради по контролю за діяльністю Міністерства оборони, враховуючи фактичне самоусунення Президента України від виконання своїх повноважень, усвідомлюючи відповідальність за ситуацію в державі, в тому числі необхідність забезпечення національної безпеки України, Верховна Рада України постановляє призначити Заману Володимира Михайловича уповноваженим Верховної Ради по контролю за діяльністю Міністерства оборони України. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. Можемо голосувати, шановні колеги? Да. Прошу визначитись шляхом голосування. Включіть систему Ради. За основу і в цілому, будь ласка. триста шість голосів. Рішення прийнято. Володимир Михайлович, декілька слів, будь ласка.
Шановні народні депутати, я щиро дякую за ту довіру, яку ви мені зараз виказали.
Мені ж треба не з голосу прийняти постанову по Магнітському, просить Тягнибок.
Я сам особисто, як і всі військовослужбовці Збройних сил, приймали присягу на вірність народу України, і ми будемо її виконувати стільки, скільки будемо проходити службу. Я запевняю вас, що Збройні сили будуть надійним захисником нашої батьківщини і не допустять оцих спроб сепаратистського розколу нашої держави. Слава Україні!
Ні, більше немає. Шановні друзі, зараз мені принесуть ще одну постанову. Я би хотів з вами порадитись щодо регламенту нашої подальшої роботи. Зокрема, є пропозиція зараз проголосувати постанову номер сорок один дев'яносто сім про уповноваженого по контролю за прокуратурою. І з тим, щоб ми могли дати можливість нашим колегам попрацювати, працювати, то, що ми домовились, в напрямку відновлення діяльності всіх державних установ. І Завтра зібратися о десятій годині. Я би хотів, щоб ми по фракціям, поки ми будемо зараз голосувати постанову, обговорили це питання, і ми з вами прийняли відповідне рішення. І так, шановні колеги, постанова, увага, постанова сорок один дев'яносто сім про призначення Махницького Олега Ігоровича уповноваженим по контролю за діяльністю Генеральної прокуратури України. Враховуючи фактичне самоусунення Президента України від виконання своїх повноважень, усвідомлюючи відповідальну ситуацію в державі, в тому числі необхідність забезпечення правопорядку та національної безпеки України, Верховна Рада України постановляє призначити Махницького Олега Ігоровича уповноваженим по контролю за діяльністю Генеральної прокуратури України, і ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Коли зміст постанови зрозумілий, я прошу, шановні колеги, проголосувати щодо включення цієї постанови до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Прошу визначитись шляхом голосування, включіть Раду.
Ми, ми перерву до завтрашнього дня робимо, ми не перекриваємо.
двісті дев'яносто один депутат проголосував за, рішення прийнято. Шановні колеги, давайте зразу тоді без обговорення приймемо постанову за основу і в цілому. Прошу проголосувати, включіть систему Ради. Постанова сорок один дев'яносто сім. Голосуємо.
За двісті дев'яносто шість.
За двісті дев'яносто шість. Рішення прийнято. Привітаємо Олега Ігоровича. Олег Ігорович, будь ласка, на трибуну. Так, може, все ж таки закрити засідання?
Ні, ми за що закриваємо? Ми ж пере- ми ж безперервно працюємо. Ви завтра оголошуєте перерву.
Дякую за висловлену мені довіру.
Завтра будемо.
Думаю, що, будучи на цій довіреній мені посаді, буду робити все для того, щоб прокуратура в Україні дійсно відповідала тим стандартам, які є в Європі, в європейській спільноті, щоб вона стояла дійсно на захисті прав громадянина в першу чергу, інтересів держави і щоб наша держава дійсно була європейською. Дякую. Слава Україні!
Шановні народні депутати, я би просив особливо фахівців з регламенту порадитись, як нам краще поступити. Є два варіанти. Ми можемо закрити сьогоднішнє засідання і завтра о десятій годині зібратись, або просто оголосити перерву до десятої години ранку. Перерву. Шановні колеги, оголошується перерва нашої діяльності до десятої години ранку завтрашнього дня. Я дякую всім народним депутатам за виконання своїх обов'язків. Слава Україні!